Не одна, а декілька. Чому в Словенії декларації підписують з кількома лікарями?
Терапевт, стоматолог і гінеколог, ну а дитині педіатр. Ти повинен підписати з ними контракт.
Контракт потрібен, а чи є з ким його підписати?
Дуже важко знайти, з ким підписати контракт.
Немає медичної страховки – готуйся платити, або все про систему штрафів у Словенії.
То якщо ти не платив десять років страховку, в тебе буде додаткова плата триста п'ятдесят євро.
Все про плюси та мінуси медичної системи в Словенії в MED+ СТРАХУВАННЯ. Державної страховки недостатньо. Медицина в Словенії страхова і обов'язкова. Зарплатні кожного працівника вираховують чотирнадцять відсотків на охорону здоров'я, чотири відсотки сплачує працівник, десять відсотків – роботодавець.
Страховка від роботодавця – це десь приблизно вони платять за людину сто п'ятдесят євро на місяць, але це такий мінімальний пакет базовий.
Самозайняті люди сплачують чотирнадцять відсотків від прибутків самостійно. Навіть пенсіонерам за страховку доводиться віддавати майже шість відсотків пенсії. А ось піклування про здоров'я дітей держава повністю бере на себе. Всім, хто молодше вісімнадцяти років, жодних внесків платити не треба. І на відміну від дорослих, дитяча страховка покриває всі послуги і ліки.
Наприклад, дитину будуть прямо визивати на черговий огляд, будуть писати на пошту, слати смски, телефонувати, кликати на огляд. Тобто роблять все, щоб не було потім чогось більш важкого.
Зекономити і не купити державну страховку в Словенії не вийде. Рано чи пізно людині все одно доведеться за неї платити.
Тобто, якщо ти думаєш, я зараз молодий і здоровий, мені двадцять шість років, я поживу тут десять років, і от коли мені буде тридцять шість, я піду і застрахуюсь і почну отримувати допомогу. Ні, так не вийде. За кожен рік, який ти проживав в Словенії і не оплачував страхові оці внески, ти будеш доплачувати плюс три відсотки до своєї страховки. Тобто, якщо ти не платив десять років страховку, в тебе буде додаткова плата триста п'ятдесят євро.
Державна страховка покриває далеко не всі медичні потреби дорослого пацієнта. Деякі послуги і обстеження пропонують у співфінансування, тобто частину платить пацієнт, частину – медична каса. Аби не хвилюватися за лікарняні рахунки, дев'яносто вісім відсотків словенців до обов'язкової страховки купують персонально.
Вона коштує від тридцяти п'яти євро на місяць. Також не буде входити естетика, але вже перелік спеціалістів, послуг, процедур буде трошки більший. Більшість словенців купують цю страховку, бо трошки легше потім отримати <laughs> якісь послуги. Наприклад, по цій страховці ти маєш гарантовані консультації терапевта, гінеколога, офтальмолога, кардіолога. Ти просто кажеш «я хочу», і раз в півроку страхова тебе записує.
Українці в Словенії. Як до своїх дітей поставилися словенці до українців, які втекли від війни, все медичне забезпечення наших співгромадян уряд країни взяв на себе.
В Словенії для осіб під тимчасовим захистом не, не потрібна страховка, тому що страховка покриває навіть менше послуг, ніж те, що входить в перелік для нас.
Екстрена допомога безкоштовна.
Якщо ти прийшов і в тебе реальна якась загроза життю, тебе обов'язково швидко приймуть, без жодних доплат тобі зроблять всі необхідні маніпуляції, і на ліки рецепт тобі також випишуть.
Лікарська ієрархія. В основі державної системи охорони здоров'я Словенії первинна ланка, а її центральна фігура – сімейний лікар. Без його направлення доступ до вищих рівнів надання допомоги закрито.
І те саме з стоматологом. Тут повинен, як у нас є декларація з сімейним лікарем, так тут є контракти. Це повинен бути терапевт, стоматолог і гінеколог, ну а дитині педіатр.
Особистого лікаря можна змінити лише раз на рік, але сильно перебирати не доводиться, адже в країні є відчутний брак медичних кадрів.
Дуже мало лікарів і дуже важко знайти, з ким підписати контракт. І, наприклад, ми тут не можемо знайти педіатра, терапевта, їх немає вільних, ми ні до кого не приписані.
Наразі українців рятує те, що для них зробили виняток, і вони можуть звертатися в медцентри, не маючи свого особистого медика. Черги до лікарів. Дефіцит медичних кадрів призводить до того, що на прийом до спеціалістів утворюються черги.
Так що ти просто прийшла там до терапевта і кажеш, мені потрібен гінеколог, вона тобі видає направлення, і ти дивишся, де найближчий запис. Може бути місяць, може бути два.
Записатися можна до будь-якого державного лікаря в країні, не обов'язково в своєму центрі.
Якщо ти не хочеш чекати консультацію гінеколога шість місяців, ти йдеш до приватного гінеколога. Консультація буде коштувати, наприклад, від десь п'ятдесят євро, і, а шістдесят це з аналізами, а десь може бути і сто шістдесят, дивлячись, що тобі треба, в яку ти клініку потрапив.
Теоретично обійти черги можна в центрах невідкладної допомоги. Там працюють лікарі всіх профілів, але практичну допомогу там отримає в першу чергу той, хто її дійсно потребує.
Єдиний нюанс, словенці, вони дуже почасні, вони дуже повільні, вони схожі в цьому на італійців. І, наприклад, коли ти звертаєшся до ургенції, є прийомний кабінет, де ти кажеш, що саме тебе турбує, і вони кладуть твій запис в папочку. Ця папочка може бути зеленою, синьою, жовтою або червоною. І вже в залежності від цього кольору ти прочекаєш дві години, чотири години, вісім годин і так далі. Тобто, якщо ти прийшов з чимось не гострим, ну тобі проще не йти. Або якщо ти прийшов з чим не гострим, ти можеш просидіти в черзі вісім годин, тебе приймуть, там лікопластир наклеють.
Аптеки. Без рецепта лікаря загальної практики застраховані особи не зможуть отримати ліки безкоштовно, хоча частину вартості виписаних ліків пацієнти й без того оплачують із власної кишені.
Якщо тобі виписали якісь ліки чи антибіотики по рецепту безкоштовно, але самі простенькі, і ти не хочеш їх, ти хочеш якісь кращі, ти просто доплачуєш різницю і береш те, що ти хочеш. Але оцей гарантований державою медикаментозну допомогу ти по-любому отримаєш.
В Словенії за звичною для Є С практикою діють суворі правила відпуску ліків лише за рецептом. Але у більшості приватних аптек, як правило, працює лікар-консультант, здатний дати необхідну інформацію і виписати рецепт. Хвороби. Державна страховка в Словенії часто не покриває візити до якихось вузьких спеціалістів і певні дослідження. Але у разі тяжкої хвороби людині не доведеться думати про гроші. Витрати на операції, лікування онкології, хронічних і інших важких хвороб покривають з медичної каси.
У мене тут є знайомі, які приїхали в Словенію з гострим таким хронічним станом, там чоловіку завжди потрібен діаліз кожні два дні. Їхавши в Словенію, вони написали листа, що ми до вас їдемо. Навіть ще не отримавши статус, він уже отримував діаліз. Так само інші всі хронічні захворювання, всі захворювання, які з'явились в Словенії або вже мають місце бути і протікають в Словенії, вони всі підлягають а, огляду. Єдине, що не підлягає, це естетика.
Приватна медицина. А ось приватна медицина в Словенії дорога і менш висококваліфікована, ніж у іншій країні, розповідає українка Наталія Ілюшина, яка на власному досвіді в цьому переконалася.
Та операція, яка потрібна моїй дитині, вона в Україні коштувала тридцять тисяч гривень, тобто десь сімсот євро. Але це була операція по максимуму. Це було без спайок, без реабілітаційного періоду в одній з найдорожчих клінік Києва. Тут, коли я почала шукати цю операцію, по-перше, нема таких варіантів. Лазерної цієї операції нема. Тут є просто топорна скальпелем ця операція, і коштуватиме вона вісімсот євро. Але в Україні вона така топорна, мені б коштувала тисячу гривень.
Потрібну операцію дитині Наталі можуть зробити в державній лікарні, але її доведеться чекати. Окрім самої черги на операцію, необхідно з нуля проходити всі обстеження, вже зроблені в Україні.
Ми тепер це повинні зробити наново. Коли вже вони побачать, що це не допомогло, у них про це буде запис, будуть наші консультації, що ми приходили, тоді вони вже нам нададуть цю операцію. Безкоштовно, повністю нададуть. Але ми от півтори місяці ми чекали, тепер два місяці в нас на лікування, потім вони підтвердять, що потрібна операція, ми будемо ще не знаю, скільки чекати цю операцію.
Пологи і вагітність. Оскільки діти в Словенії в пріоритеті, то й саму їх появу на світ не обійшли увагою. Вагітність і пологи повністю безкоштовні для кожної громадянки Словенії, а нині й для українок. Перейдемо до підсумків. Мінуси медичної системи в Словенії. По-перше, знаходитись на обліку лікаря в цій країні дорого. Потрібно платити за обов'язкову страховку щомісяця і доплачувати за персональну. Обійти систему і не платити не вийде. По-друге, спільна проблема країн Є С не оминула і Словенію – це брак медичних кадрів. А це вже впливає на появу черг у місцевих медичних закладах. І наостанок додамо до мінусів співфінансування. Навіть маючи державну страховку, за частину послуг доведеться доплатити. А тепер до плюсів медицини в Словенії. Хоча частина медпослуг не покривається страховкою, це стосується лише легких захворювань. Якщо пацієнт стикається з серйозною проблемою, всі витрати на себе бере держава. Хоч запис до вузьких спеціалістів на місяці вперед, якщо людина погано себе почуває, її приймуть у центрі невідкладної допомоги. Біженцям з України надають особливі привілеї, і всі медпослуги для них безкоштовні.